Смарт-годинник J C нуль один з операційною системою Android та з підтримкою чотири G зв'язку. Це самостійний девайс, який можна використовувати замість смартфону, це комбі смарт-годинника та телефону. Заявлено яскравий вигнутий AMOLED екран з високою роздільною здатністю, повноцінну роботу Android-системи з плавним інтерфейсом, чотири G зв'язок, вбудований Wi-Fi, G P S, Bluetooth, акумулятор на вісімсот міліампер годин, вимірювання пульсу, сатурації, крокомір, підтримка Google Play Market, маркет циферблатів, повноцінна робота з месенджерами, підтримка голосового асистента, вологозахист I P шістдесят сім, вбудована камера і все це в компактному корпусі за сорок п'ять доларів. Звучить дуже привабливо, тож як він працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим, якщо подобаються мої відео, то поставте лайк та підпишіться на канал в Ютубі, на канал в Telegram, де часто проходять цікаві розпродажі та аукціони. Годинник поставляється ось в такій коробці з якісного картону. Тут розміщується у нас годинник. В комплекті йде керівництво користувача, інформація про E M I та двохпіновий U S B зарядний кабель. Годинник продається в двох кольорах, чорний та срібний. Виконаний в стилі Apple Watch, корпус з алюмінію розміром сорок дев'ять міліметрів сорок один з половиною, товщиною шістнадцять міліметрів, вага з ремінцем складає п'ятдесят п'ять грамів, підходять ремінці від Apple Watch. Хоча в годиннику немає механічного фіксатора ремінця, але тримаються вони надійно. Комплектний ремінець середньої якості, має незначний неприємний запах, екран вигнутий, по периметру екрана є пластикова вставка, така як на смартфонах. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, контакти для зарядки, камера, реальні гвинти. З правого боку у нас кнопка коліщатка в стилі Digital Crown, ще одна кнопка, між ними розташований динамік. Коліщатко натискається чітко, без люфту, майже безшумно. Натискання коліщатка відповідає за активацію екрана, повторне натискання перехід до меню додатків, довге натискання керування гучністю, одиночне натискання меню крок назад. Подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. Дуже плавно відпрацьовує меню додатків. Прокрутка коліщатка супроводжується гарною вібрацією, її можна вимкнути в основному меню. Коліщатка можна змінювати циферблати, це можна вимкнути в основному меню. Друга кнопка відповідає за активацію екрана та вимкнення екрана. Подвійне натискання при активному екрані визиває меню запущених додатків. Довге натискання бокової кнопки – вимикання та перезавантаження годинника. З лівого боку розташований мікрофон та лоток для сім-карти. Використовується формат nano SIM. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно, а от з якістю виконання самого корпусу є незначні недоліки. Екран – це вигнутий AMOLED екран діагоналю один дев'яносто шість дюйм, роздільною здатністю чотириста десять на п'ятсот два пікселя, пікселі непомітно, екран на сонці гарно видно, екран контрастний та насичений, автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу.
Рамки навколо екрана симетричні, тач працює чітко. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран не гасне. Екран не можна активувати тапом по екрану, але можна погасити накриттям долонею. Функція Always On відсутня. Інтерфейс годинника має комбінований стиль операційної системи Android та оболонки годинників Apple Watch. Працює швидко, плавно, інколи є лаги, але це пов'язано з завантаженням певних додатків. Інтерфейс анімований, адаптований для використання в годиннику, підтримує українську мову, але переклад не повний, є пункти без перекладу на англійській мові та на китайській. В якості операційної системи використовується Android версії вісім один, поточна версія прошивки чотири крапка чотири V сімсот вісімдесят від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього. За період тестування проблем з прошивкою не виявлено. В годиннику є одинадцять базових watchface. Змінюється довгим тапом по екрану, доступний маркет циферблатів. В маркеті багато різноманітних циферблатів. Можна створити свій watchface, обрати фоновий малюнок. Є інтерактивні watchface, тож, думаю, кожен знайде watchface для себе. Операційна система працює на чіпі S C вісімсот п'ятдесят чотири і, оперативної пам'яті два гігабайти, постійної пам'яті шістнадцять гігабайт. Користувачу доступно дев'ять гігабайт, в годиннику вбудований Wi-Fi два і чотири гігагерца стандарту B G N, камера нуль цілих три мегапікселі, Bluetooth чотири два Low Energy, система визначення місцезнаходження G P S, B D S, GLONASS. Завантажити дані на годинник можна лише через інтернет, можна встановити, наприклад, Google Диск та користуватися даними з хмари. Свайп зверху відкриває шторку повідомлень та меню швидкого доступу. Меню більш схоже на меню в смартфоні, де ми бачимо маленькі іконки стану Wi-Fi з'єднання, рівень L T E сигналу, стан заряду батареї з відсотками та інші іконки. Далі рівень яскравості екрану, налаштування Wi-Fi, Bluetooth, режим не турбувати, мобільний інтернет, режим енергозбереження, режим в літаку, геодані, гучність, налаштування екрана, продувка динаміку. Довгим тапом по будь-якій іконці можна потрапити в додаткові налаштування. Свайп зліва знизу не передбачений. Свайп справа – меню додатків. Зв'язок. В годиннику вбудований модем підтримкою G S M та L T E зв'язку бендів B один, B три, B п'ять, B сім, B вісім, B дванадцять. Зв'язок тримає гарно, ніяких проблем з зв'язком немає. Меню додатків, свайп зліва або одиночне натискання коліщатка. Перше — це телефон, обрані контакти, журнал дзвінків, адресна книга, де можна додати новий контакт, синхронізувати контакти з облікового запису Google, завантажити сім-карти або з файлу. Основне меню, веб-браузер, Можна набирати з клавіатури, можна використовувати необмежене введення або використовувати голосовий набор. Ось так працює браузер, доволі швидко. Диктофон. Зробимо тестовий запис. Тестовий запис голосу на годинник J C нуль один. Тестовий запис голосу на годинник J C нуль один. Як бачимо, гарно працює мікрофон. Калькулятор. Можна додати свої події, контакти, адресна книга, альбом. Можна переглядати як завантажені відео, так і фото. Фото зроблено безпосередньо цим годинником. Файли. Доступен менеджер файлів, музичний плеєр. Якість динаміка на гарному рівні, частотний діапазон зміщений до середніх та високих. До годинника можна під'єднати Bluetooth-навушники та прослуховувати музику через них. Також використовувати Bluetooth-навушники для дзвінків. Звичайно, всі додатки працюють в фоні.
There's a girl, but I let her get away.
Секундомір та таймер. Карти. Карти довго завантажуються. Включимо джі пі ес. Відразу показує місце знаходження. Можна прокладати маршрути. Прокласти пішохідний маршрут на проспект Лушпи. Почати.
Прямуйте на північний схід.
Як бачите, все чудово працює. Режим енергозбереження. Ось такий режим переходу годинник. Визначення пульсу. Встановлення часу та будильник. Вимірювання сатурації. Ліхтарик. Калькулятор. Звичайний калькулятор. Відображає дії. Тренування. Додаток для оптимізації пам'яті. Відеопрогравач. Можна переглянути завантажене відео. Налаштування стилю інтерфейсу. Можна обрати стиль іконок додатків, стиль меню додатків, блокування зміни циферблати коліщаткам та встановлення фонового малюнку для меню додатків. Маркет циферблатів. В маркеті велика кількість циферблатів на різноманітний смак, крокомір, камера. Можна записувати відео. Play Market. Повноцінно працює Play Market. Завантажується не швидко, але далі працює нормально. Повідомлення. Власний маркет додатків.
Деякі додатки можна встановити звідси. Дренаж для відведення вологи з динаміка. Далі додатки, які вже я встановлював самостійно. Це Telegram. Ось так виглядає Telegram на цьому годиннику. Давайте переглянемо, наприклад, групу iMax. Група для продажу годинників після оглядів та проведення аукціонів. Досить інформативно показує Telegram, також можна набрати відповідь, можна відповідь створити голосом, тобто все працює без проблем. YouTube. На YouTube можна переглядати ролики, наприклад, ось мій шортс на цей же годинник. Ну, бачите, без проблем все гарно працює. Також для прослуховування музики можна використовувати Spotify. Без проблем грає музика, можна підключити Bluetooth наушники та слухати музику в наушниках. Голосовий асистент. Яка погода сьогодні?
Сейчас в Сумах двадцать три градуса, облачно с прояснением.
Можна завантажити Google Диск та використовувати дані з хмари. Тобто, як ми бачимо, це годинник на Android і можна використовувати практично будь-який додаток з Play Market. Повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та грає мелодія. Мелодію та вібрацію можна налаштувати в основному меню. Повідомлення від додатків приходять з невеликою затримкою, це зроблено для економії заряду акумулятора. Для відкритих додатків повідомлення приходять одразу. Сповіщення відображається анімованим банером зверху екрану. Стиль банеру можна налаштувати в основному меню. Весь перелік повідомлень знаходиться в шторці швидкого доступу. Повідомлення групуються в розрізі додатків. Робота з повідомленням така ж, як і на смартфоні. Годиннику дуже жорсткий менеджер додатків, який швидко завершує роботу додатку в фоні. Є можливість додати застосунок до так званого білого списку, щоб додатки автоматично не закривались. Давайте розглянемо, як саме приходять повідомлення на годинник. Ось так приходить повідомлення від Telegram. Колір банеру можна налаштувати в основному меню. Переглянути повідомлення можна в шторці. Звісно, приходять повідомлення від будь-яких додатків. Дзвінки. В годиннику є додаток «Телефон», де можна переглянути обрані контакти, журнал дзвінків та контактну книгу. При вхідному дзвінку екран активується, годинник вібрує та грає мелодія. Вібрацію та мелодію можна налаштувати окремо, навіть встановити окрему мелодію на кожен контакт. Доступні кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При піднятті трубки доступно номер набирач та закінчення дзвінка. Для керування гучністю потрібно затиснути коліщатко на деякий час, поки не з'явиться на екрані рівень гучності. Гучність при розмові замала, чути тихо. Незрозуміло, чому так, бо при дзвінках через месенджери працює гарно. Можливо, виправлять новою прошивкою. При дзвінках з месенджерів екран не активується, грає мелодія та вібрація. Відповісти на дзвінок можна в шторці меню швидкого доступу.
Основне меню. Перше — це мережа та інтернет. Налаштування Wi-Fi, мобільного інтернету, роумінгу, обмеження трафіку, можна встановити V P N, точку доступу та роздавати інтернет іншим пристроям. Bluetooth, можна під'єднувати Bluetooth пристрої, наприклад, навушники, екран, встановлення рівня яскравості, налаштування стилю смарт-острову, встановлення часу активності екрану від п'ятнадцяти секунд до тридцяти хвилин, активація вібрації на коліщатко, розширені налаштування, період активності екрану після підняття руки, активація екрану при піднятті руки, активація функції накриття екрана долонею, можна змінити шрифт, масштаб, роздільну здатність та інші налаштування. Звуки. Окремо можна налаштовувати рівні гучності, налаштовувати комбінації звуків та вібрацій при дзвінках та повідомленнях, налаштовувати мелодії, профілі, налаштування звукових профілів та комбінацій з вібрацією, пам'ять, можна активувати диспетчер пам'яті, переглянути використання пам'яті додатками, додатки та сповіщення, переглянути перелік встановлених додаток, налаштувати дозволи, сповіщення та інше. Безпека, встановлення паролю блокування екрану, оновлення прошивки, визначення місцезнаходження, створення білого листу додатків, налаштування Google аккаунту, режим енергозбереження, скидання параметрів до заводських налаштувань, очищення додатків і так далі. Інші налаштування, графік вимкнення, контакти, налаштування ес ем ес та сповіщень від оператора, система, мова, час, резервне копіювання. Точність вимірювання. Для вимірювання пульсу годинник використовує один зелений світодіод, для вимірювання сатурації один червоний, при цьому повітря та на столі вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення дві-три одиниці, при навантаженнях показує дуже повільну динаміку, при пульсі до ста показники більш-менш точні, далі відхилення досягають тридцяти одиниць при пульсі сто сорок та вище. Як ми бачимо, в повітря вже пульс вісімдесят. Сатурація вимірює від двадцяти секунд, відхилення один-два відсотки. Крокомір може завищувати кількість пройдених кроків, відхилення плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. В годиннику є окремий розділ тренувань, але він без перекладу на китайській мові. Хоча за потреби можна легко розібратися по іконкам. В режимі тренувань не можна користуватися плеєром, але якщо ви хочете, наприклад, слухати музику при тренуваннях, то запустіть її перед тренуванням і все буде працювати. При тренуваннях немає можливості будувати маршрут тренувань. Автономність. Заявлена ємність акумулятора вісімсот міліампер годин. Не забуваємо, що це годинник на Android, тому шаленої автономності не може бути. Тож в режимі звичайного використання годинник працює півтори доби, в режимі очікування до трьох діб, відсотки заряду показує точно, кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт ай пі шістдесят сім, тобто можна мити руки з годинником, ходити під дощем, плавати не можна. Лоток під сім-карту має дві резинки для захисту від вологи та пилу. В годиннику немає водних тренувань, є функція продувки динаміку.
Висновки. Смарт-годинник J C нуль один має стильний дизайн, гарну якість виконання, функції смарт-годинника та смартфону, швидкий в міру плавний інтерфейс, гарний яскравий екран, широкі можливості по встановленню додатків та різноманітних сценаріїв використання девайсу, незадовільно працює динамік та мікрофон при дзвінках через мобільний зв'язок, є проблеми з датчиками та невелика автономність, неповний переклад меню. Враховуючи всі плюси та мінуси, за ціну сорок п'ять доларів я поки не бачив нічого кращого з Android-годинників. Тож якщо ви шукали такий пристрій, то однозначно варто звернути увагу на цей годинник. Я надав вам детальну інформацію про Android годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.